Дуже багато речей в житті ми починаємо цінувати тоді, коли їх втрачаємо. І з цієї точки зору, напевно, найідеальнішою річчю є те, що вже не можна втратити. Тобто це те, як не парадоксально звучить, те, що ми вже втратили. І, власне, ця думка наштовхнула мене на вірш, в якому я пов'язала смерть і любов. І тоді він дає нам любов, ідеальну, як злочин, у якому ні свідків, ні втечі у ніч, ні ловитви, у якому продумане все, що й сумніву черв не підточить. Ось білизна на бильці жіноча, знімай її, гладь скільки хочеш. Ось халатів домашніх холодні сумні сталактити. І зашторені вікна, нещільно, як руки в молитві. Тоді йдеш на червоне, зневаживши людські закони, на призахідне сонце осіннього світло тривожне. Так не можна, повискують гальма, не можна, не можна. І пульсує в тобі, ніби вирватись хоче і звідти. Із заклятого кола солона, руда аквавіта. Наче пальців відбитки наш час так старанно стирає з білих цих простирадел. Із пам'яті штор незакритих до кінця, ніби ця чистота хірургічна і розгладженість складок, то найдосконаліший витвір Отця. Але ми прокрадаємось в сни тих, що нами забуті, нами в пам'яті білими нитками зшиті, сльозами умиті просвітління, затемнення їхнього. Ми навертаємось їм на очі, як зайди заходимо взуті, сліди залишаємо, заважаємо, як заїди в кутиках рота, відкритого для молитви.